Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю».
Ну давай показуй свій талант.
Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми. Мамо, ваші діти, як птиці, столи засівали. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми. Мамо, в рідній своїй світлиці, скоро знов поспудимось ми. Тіші світлиці урочі, серцем читало дитя, сині Шевченкові очі, і золоте вишиття, і золоте вишиття.
У мене навіть сльози на очах, три так в тебе.
Ой, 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 Кондратюк плаче!